Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні продовження відео мої вишивальні запаси. Я покажу вам, що ще маю я в своїй колекції. Ну, давайте розпочнемо. В мене є набори, які я не купувала, але виграла. Маю Mill Hill в своїй колекції. Маю ось такий магнітик, ем, називається «Ведмедик в каное», артикул М. Артикул двадцять два п'ятнадцять, розмір вісім на шість з половиною сантиметрів. Можливо, цей набірчик продам, а можливо, комусь подарую. Не знаю, відчуваєте, так? Там всередині щось лежить. Тому я нічого не вишивала від Mill Hill. Ще маю ось такий набір, також магнітик, називається якийсь там квітковий, певно, будиночок чи квіткова клі-, чи флорал клітка. Артикул двадцять чотири шістнадцять, розмір шість на вісім. Також такий невеличкий магнітик я виграла в лотерею. Ще маю від Mill Hill два однакових набори. Ось такі гібіскуси, їх виграла я в лотерею. Артикул дев'ятнадцять п'ятнадцять, розмір чотирнадцять на чотирнадцять. Можливо, спробую вишити один, а потім побачимо. Маю два в колекції, також або подарую, або продам. І маю ще один Mill Hill, такий Holiday Ride, святковий велосипед. Артикул двадцять один тридцять чотири, розмір тринадцять на тринадцять. Тут ми бачимо гудзики, песик такий ось тут. І все, напевно. Та ось цей песик. Я не знаю. Я знаю, що дівчатка вибирають набори, є там якісь гудзики ручної роботи, є якісь інші гудзики. Я так тільки читала на, на групах вишивальних, а насправді я не знаю, який там той гудзик. Тому ось такі невеличкі набори Mill Hill. Ще в своїй колекції маю один набір, щоб я про нього не забула, маю один набір Ланарта. Його я виграла в лотерею, він у мене чомусь лежав, не знаю, чому я так ніби рівно лежав, але трошки втратив свою таку красу. Це у нас артикул, що у нас тут? А ось, артикул пі ен нуль один п'ятдесят шість дев'ятсот сорок шість Home and Garden, розмір тридцять три на двадцять сім. Тут в нас вказано, що ось така основа, якийсь котон написано.
Що в нас тут вказано? Катун, нитки. Ну і ось такі нитки. Ну, мені якісь таке бліденьке, можливо, я помиляюся і прев'ю набагато краще. Бачимо, тут така сидить пташка на квіти тут. У мене тут помічниця, бідна, шаленіє від цих намистин. Я заберу. Е, такі бачимо тут е, пташка сидить на, як на мені, як на таких металевих воротах, квіти. Це якісь для мене як магнолії, можливо, я помиляюсь. Ось такий гарний сюжет. Набір коштує страшних грошей. Його я виграла в лотереї. Ну, це щоб я не забула про Ланарта, тому що я можу забувати. Ну, а зараз я вам покажу колекцію Dimensions. Ним я почала захоплюватися ще на початку своєї творчої діяльності вишивальної. І зараз роздивимося кожен набір. Маю в своїй колекції ось такий набір. Мені його подарувала моя подруга Лідочка. Вона вирішила мене порадувати і зробити мені такий сюрприз. Розмір вісім на одинадцять сантиметрів. Тут пластикова основа, такий гарний ведмедик, який сидить в новорічному чобітку. Поруч льодяники, бачимо, що, напевно, гостролист, я не знаю, як правильно називається. Артикул сімдесят нуль вісім вісімсот дев'яносто чотири. Я хотіла би зібрати всю колекцію цих іграшок і їх вишити. Маю надію, що колись мої мрії співпадуть з моїми можливостями. А далі вам покажу невеличкі набори Dimensions. Отже, в хаотичному порядку. Маю ось такий набір Gold Collection Petits. Це якийсь там Санта, друг Санта, я не знаю, як правильно перекладається, щоб я вас не вела в оману. Розмір дванадцять на сімнадцять сантиметрів, артикул сімдесят нуль вісім сімсот тридцять один. Ось такий гарний набір. Це у нас двадцять перший рік. Також такий цікавий сюжет, я би хотіла його вишити. Маю ще ось такий сюжет, якийсь там теплий і, якось воно перекладається, теплий і пухнатий, не пам'ятаю <laughs> також. Вишивається на Аїді вісімнадцятого каунту кольору Ivory, артикул шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ять. Такі два милих гарних ведмедики, які сидять в дитячій і так притулилися одне до одного. Це сюжет, сюжет, верніше, перенабір двадцятого року, перевипуск, верніше, правильно, двадцятого року. Ось така, такий гарний набір. Ще маю ось такий набір котедж. Новий випуск, тому що біле прев'ю. Артикул шістдесят сім десять, розмір сімнадцять на дванадцять, вишивається на Аїді вісімнадцятого каунту кольору Ivory. Мені також подобається цей сюжет, мрію, що рано чи пізно розпочну його вишивати.
Ще один такий новорічний сюжет – поцілунок для сніговика. Артикул сімдесят нуль вісім вісімсот тридцять три. Тут у нас вісімнадцята аїда білого кольору, розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять. Невеличкий сюжет, мені також він подобається. От кажуть, що ці петіти, вони хоч маленькі, але вони складнуваті, що краще буває вишити один великий Gold Collection Dimensions, ніж Petits. Ще ось таку маю гарну гортензію. Я колись купила її на розхом'ячці в Telegram. Гортензія в горщику, я не знаю, як правильно перекладається. Дуже такий гарний сюжет. Артикул шістдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять, тут також вісімнадцята аїда кольору Ivory, розмір дванадцять на сімнадцять, це у нас двадцять перший рік. Мені здається, що вже оці намистини, вони трошки втратили свою красу, пожовтіли. Ще один набір маю, ось такий маяк. Так, як артикул шістдесят п'ять нуль двадцять один, розмір дванадцять на сімнадцять сантиметрів. Тут також вісімнадцята аїда кольору Ivory, ось такий гарний сюжет. Ще маю ось такий е, сюжет. Це у нас е, також бачимо новий, е, новий випуск, якийсь там подарунковий магазин, артикул сімдесят нуль дев'ять шістсот двадцять три, аїда вісімнадцятого каунту, розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять. Ось такий гарний сюжет. Мені здається, що в мене десь був ще один набір, не можу згадати. І також перевипуск. Дуже мені подобається ця пума, здається, перекладається в тінях. Тут вже аїда вісімнадцятого каунту чорного кольору, артикул сімдесят шістдесят п'ять двісті дев'ятнадцять, розмір дванадцять на сімнадцять сантиметрів. Я довго ганялася за цим наборчиком і нарешті він в мене. А це все, що є саме від Gold Collection Petits. І подивимося зараз інші набори Dimensions. Отже, показую в хаотичному порядку. Маю ось такий набір, така ось сова цікава, артикул сімдесят тридцять п'ять триста одинадцять. Тут у нас чотирнадцятий каунт білого кольору, розмір тридцять п'ять на двадцять сім. Не знаю, чи буду вишивати даний набір, але є він в моїй колекції, тому я ще поки в роздумах, чи буду вишивати, але такий цікавий, гарний сюжет. Ще маю ось такий новорічний, це іграшки, такі сніговички. Тут скільки у нас іграшок?
Шість іграшок. Так, вказано одна іграшка вісім на одинадцять сантиметрів і артикул вісімдесят вісім двадцять вісім. Бачимо, що тут сніговички катаються на ковзанах, з'їжджають з гірки, несуть, ніби підпалили ялиночку, катаються на санчатах, прикрашають ялиночку і дарують одне одному подарунки. Ось така Аїда двадцять третього року у мене перевипуск. Цікавий такий і гарний сюжет. Наступний набір – це ось такі теді і кошенята. Мені дуже подобається цей набір. Артикул тридцять п'ять двісті тридцять шість, розмір тридцять п'ять на тридцять сантиметрів. Тут у нас Аїда чотирнадцятого каунту білого кольору. І бачимо ось такі, така гарна канва, гарні ниточки. Тут прийшов мій помічник, перевіряючи всі набори Dimensions, я поскладала добре. Також хотіла би вишити цей набір, ну будемо бачити. Ще один набір в моїй колекції – це кафе біля моря. Артикул тридцять п'ять сто п'ятдесят сім. А тут у нас біла Аїда чотирнадцятого каунту, ось такий гарний сюжет. Ну, мені здається, що тут дуже багато напівхрестиків, якщо так роздивитися, та хрестиків щось так менше, принаймні так, візуально. Цей набір я виграла в лотерею, розмір його тридцять п'ять двадцять п'ять, не пам'ятаю, чи говорила, і ось такий гарний зворот. Цікавий такий легкий е, сюжет. Далі ще один набір. Мені тут котики мої гризуть набори, смачні, напевно. Маю ось такий набір, називається Garden Shed Snowman, якийсь там сніговик на вулиці, розмір тридцять на тридцять шість і артикул його вісімдесят вісім сімнадцять. Ось такий гарний сюжет. Тут також, мені здається, дуже багато напівхрестиків. І дивіться, який зворот, ось такі гарні ниточки. Так, наступний набір. Я забула, як він називається, якась там садова хвіртка, здається, Garden Gate. Тут у нас артикул тринадцять шістсот дев'яносто два, розмір чотирнадцять каунт білого кольору. Тут також, мені здається, багато напівхрестиків, навіть дуже багато. І ось такий, з іншого боку, бачимо такі соковиті ниточки, гарні такі кольори і цікавий сюжет.
Ще один набір – це Garden Door, теж якась, я не пам'ятаю, Garden – це хвіртка, а це садові двері. Ем, так, що у нас тут вказано? Артикул тридцять п'ять сто двадцять чотири. Цікавий сюжет, я його виграла в лотерею, цей набірчик. Розмір його тридцять на сорок сантиметрів, тут чотирнадцята аїда кольору Ivory. І ось такий цікавий зворот. Е, такі невеличкі в мене наборчики. І ще один набір, мені його подарувала моя подруга Лідочка. Е, такі гарні новорічні іграшки. Я їх дуже хотіла. Тут е, артикул сімдесят нуль вісім дев'ятсот сімдесят чотири. Тут ми бачимо фургончик якийсь Мері, тут Joy, це, здається, задоволення, пікапчик такий, ще одна машина Peace, мир, здається, і Сантас. Фургон також, аж написано п'ятдесят четвертий рік. Пластикова основа. Мені дуже хотілося вишити цей набір. Дивіться, скільки тут червоних кольорів, просто нереально. Зі звороту бачимо тут такий якийсь металевий такий джгут, гарні такі червоні кольори, прям кидаються одразу в око. Інструкція там, звісно, схема, все як має бути. А це ось такі невеличкі набори Dimensions. А зараз я вам покажу свою колекцію Gold Collection. Колекцію Gold Collection. Ці трошки відкладу в сторону, тому що складнувато мені то все. Отже, перший набір. Я його купила за страшні гроші, тому що минулого, не минулого, здається, позаминулого говорили, що все Dimensions там деякі набори не буде перевипускати. І я дуже хотіла один сюжет. І купила його за страшні гроші, але купила. Зараз вже цей набір коштує набагато дешевше. Отже, перед вами ось такий гарний сюжет «Повернення додому». Мені він дуже подобається, я би хотіла його вишити. Люблю зимові сюжети від Dimensions, вони якісь особливі, цікаві. Артикул, кому хто забув або не знає, вісімдесят сім тридцять три, розмір сорок на тридцять. Тут дуже багато напівхрестиків, бекстічу. Багато всього, я би хотіла його вишити. Не знаю, як в мене буде по часу виходити. Тут у нас вказано, де, а, от, Аїда шістнадцятого каунту сірого кольору. Ну, воно мені, знаєте, воно мені не сіре, воно мені як блакитне. Ну, принаймні, під цим, під цією упаковкою. Я їх не дуже люблю, ці пластмасові, вони дуже в мене тріскаються чомусь. Ну, але цей сюжет – це в саме серденько. Ще один набір, який також за ним полювала, але його виграла в лотерею. Полуденний чай або обідній чай. Такі гарні дівчатка, які сидять. Це для мене також особливий сюжет. Артикул тридцять п'ять сто п'ятдесят два, розмір сорок на тридцять сантиметрів. Неймовірний, просто я дуже люблю ці сюжети, коли в такому овалі, знаєте, набори.
І тут у нас вісімнадцятий каунт, така вже дрібненька е, аїда. І гарні такі ниточки. Також планую, планую колись рано чи пізно сісти, повишивати ці чудові гарні набори. Ще один набір маю в своїй колекції. Цей, я не забула, як воно перекладається, Garden Reflections, якісь сад, е, садові рефлексії. Не знаю. Одним словом, щось пов'язане з садом. Такий гарний квітковий сюжет, де сидить пташка, щось замріяно, бо співає, бо думає, не знаю, що в неї в голові. Е, артикул сімдесят тридцять п'ять двісті вісімдесят вісім, розмір двадцять сім на тридцять вісім. Чудовий і неймовірно гарний сюжет. Ось така краса. Дивіться, які нитки. Це просто вау. І тут я не сказала, аїда шістнадцятого каунту сірого кольору. Так само. Мені чомусь віддає синім кольором, а не сірим. Але я можу помилятися, знаєте, то таке. Наступний набір – це ось такий, я забула, вид на узбережжя, я не пам'ятаю, як правильно воно перекладається. Артикул сімдесят тридцять п'ять двісті шістдесят п'ять. Цей набір я виграла в лотерею, такий цікавий і дуже якийсь такий сюжет, та, де можна такі сходи, які ведуть до моря. Бачимо парасольки такі, будиночки вдалечині, як ніби гори. А тут бачимо, то, мені здається, якісь не яхти, а як сказати, вітрильники. Але гарний такий сюжет. Це у нас розмір, я не сказала, тридцять вісім на тридцять сантиметрів і аїда вісімнадцятого каунту кольору Ivory. Ось такий гарний сюжет. І ось цей чудовий набір, який називається Sweet Memories. Якісь солодкі, солодкі, як правильно перекладається? Спогади, напевно, солодкі спогади. Е, так, що у нас тут? Артикул вісімдесят вісім шістнадцять. Я його колись купила в Інстаграм, я забула, як називається та група у дівчаток. Е, розмір у нас сорок один на двадцять вісім. Дуже гарний зимовий сюжет. Мені здається, тут чимало бекстічу, є над чим е, працювати. Тут бачимо людей вдалечині, коли є люди, значить, відповідно, багато бекстічу. Гарний такий е, сюжет, мені подобається небо. І дивіться, які ниточки. Також дуже такі гарні, цікаві і неймовірні. Ще один набір. Цей набір я виграла в лотереї. Це Lady Chateau.
Артикул тридцять сім дев'яносто. Цей сюжет, я також про цей сюжет мріяла, і нарешті цей набір в мене в руках. Розмір його сорок сім на тридцять сантиметрів. Звичайно, би хотілося колись його вишити. Можливо, дай Боже, в мене так і вийде. Тут у нас чотирнадцята аїда кольору Ivory, і дивіться, скільки ниток. До речі, там, мені здається, багато десь додаткових ниток, тому що набір такий немаленький, товстенький, пухнатий, тому о, неймовірний гарний сюжет. Я би хотіла його вишити. Ще один набір. Це я купувала, пам'ятаю, в Telegram. Е, називається Winter Cabin, якийсь зимовий котедж, щось таке. Артикул сімдесят нуль вісім дев'ятсот сімдесят шість. Це ці гарні такі олені, які стоять по одну сторону річки. З іншого боку тут сидить кардинал, бачимо прикрашена ялиночка, а, а трошки вище бачимо прикрашений котедж і ніби як Різдво або переддень Різдва, не знаю. І розмір, чи я сказала, вже не пам'ятаю, тридцять вісім на двадцять п'ять. І тут у нас аїда сірого кольору шістнадцятого каунту. І також дивіться, які гарні нитки. Всередині також відчувається, що ще є додаткові пасма до ниток. Наступний набір – це також моя любов Поштар. Артикул тридцять п'ять сто вісімнадцять. Дуже гарний сюжет. Тут, мені здається, також багато бекстічу. Розмір тридцять вісім на двадцять вісім, можна сказати, сантиметрів. І тут у нас аїда чотирнадцятого каунту кольору Ivory, де можна очам трошки відпочити. А, ну, тут є також всередині є додаткові нитки, але їх не так багато. Ну, принаймні так, якщо так відчувати, та візуально. Так. Наступний набір, я вже забула, як воно перекладається. Якийсь ось такий гарний набір. Артикул вісімдесят п'ять шістдесят дев'ять, мені здається, якийсь час. А який час? Чудовий час. Ну, одним словом, не пам'ятаю вже. Розмір сорок на тридцять сантиметрів. Мені дуже подобається цей сюжет, я би його хотіла вишити. Взагалі, мені зимові сюжети від Dimensions особливо подобаються. Так. Тут у нас вказано аїда сірого кольору шістнадцятого каунту. Тут також знаємо, що є якісь ниточки, дуже гарний такий набір. Я також би хотіла його вишити. Принаймні, в мене в моїй колекції, ну, десь вісімдесят п'ять відсотків наборів, які би я хотіла повишивати. Наступний набір – це ось цей такий гарний Парижський ринок. Артикул тридцять п'ять двісті п'ятдесят шість. Цей набір я колись купала, купувала дуже давно. Розмір його тридцять вісім на двадцять сім. Навіть одного року планувала його вишивати, але не сталося, як гадалося, тому колись рано чи пізно повернусь. Якби я менше вишивала дерев'яшок, то, напевно, цей набір вже давно був би вишитий. Тут у нас вісімнадцята аїда кольору Ivory, і також відчувається, що там всередині є ниточки, але дивіться ці кольори. Червоний, рожевий, ем, такий оранжевий, ну, ну неймовірно, просто такий гарний, дуже-дуже гарний сюжет. Взагалі мені подобається так, коли дивишся, прям казка якась. Ще один набір – це коралові піонії. Артикул сімдесят тридцять п'ять двісті дев'яносто вісім, розмір сорок на двадцять сім. Цей набір, я за ним колись давно ганялася, і нарешті він в моїх руках. Розмір сорок на двадцять сім сантиметрів. Дивіться, які гарні кольори. Тут у нас аїда чотирнадцятого каунту кольору Ivory. І коли ти перевертаєш цей набір, хочеться милуватися ем, кожним кольором. Просто краса. Дуже гарний набір. І ще один набір, який я собі придбала. Вірніше, частково було, виграла сертифікат і доплатила, і отримала цей чудовий набір. Це ось такі маленькі кошенятка, такий чудовий, ніжний, гарний набір. Артикул його тридцять п'ять сто вісімдесят чотири, розмір сорок п'ять на двадцять два сантиметри. Як можна не любити цей сюжет? Вони ж просто всі ці кошенята чудові. І розмір у нас тут вісімнадцята аїда кольору Ivory, розмір я вже сказала. Також дивіться, які солодкі, просто гарні, неймовірні кольори. Тут він, до речі, пухкенький цей набір, там є що подивитися, є що от відчувається, що там багато ниток. І ще один набір, який такий, знаєте, обійшовся в мені немалу суму, але я щаслива, що він є в мене. Це сніжний леопард, неймовірний і дуже гарний сюжет, тим більше котячих я люблю. Артикул тридцять п'ять двісті сорок чотири, розмір тридцять вісім на тридцять сантиметрів. Дивіться, яка краса. Який гарний набір. Ну просто вау. Тут у нас, мені здається, що тут чотирнадцята, да, чотирнадцята аїда кольору Ivory. І дивіться, які нитки. Тут же, знаєте, коли береш цю канву, думаєш, о, тут можна очам відпочити. Ну, ось це всі мої набори від Dimensions. Я так намагалася коротенько про кожен набір розповісти, показати, що я маю в своїй колекції. Цей набір взагалі вау. Кожен би хотілося вишити. Звичайно, це не один місяць роботи. Ну, хіба якщо вишивати кожен день і нічого не робити, то можна вишити.
Тому ось такі чудові, дуже гарні набори. Сьогодні вже все, фінальне відео. Більше в мене поки що запасів немає ніяких, проте це не точно. А якщо буде щось гарне, нове, треба купувати. Знаєте, треба себе радувати чимось. І вишивати, звичайно. Ну ось і все. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Всього вам найкращого. І з вами була Яна.